Друзі, всім привіт! Я сьогодні знаходжусь на нашій фабриці Trone Grande. Сьогоднішнього відео піде, як правильно робити стільниці для літніх терас з деревини. От ви бачите, ми вже зробили стільниці, які там будуть відгружатися з замовника. Вони у нас зроблені з двох деревин, ясінь і дуб. Ну, це було по такі побажання замовника, щоб воно тако була протягнута, красива структура була, але була захищена. Що ми ще зробили? Так як ми використовуємо дошку 40 мм, що ми зробили, щоб вона була не так виглядала за товсто. Тобто, бачите, ми залишили таку от частинку, десь приблизно там 18 мм, а другу часть ми зрізали під 45 градусів, щоб получився такий нахил. Вона у нас по факту 40 мм, але виглядає, видите, вона така от тонка. Що ми ще зробили? Біля кожної дошки є отакий зазор. Це не просто зазор, а він треба для того, щоб коли нагрівається літом там стільниця, щоб було куди деревини там виходити. Ну і плюс, якщо попаде там волога, там капне дощ, то вона прийде через повністю деревину. Але як ми це все посилили? От бачите, видите, як воно виглядає знизу. Ми повністю набрали дошки, зробили таку окантовку, обогнали повністю по кругу цей градус, 45 градусів, те, що ми зробили. Кожну плашку ми пофарбували окремо. Це головне, тому що коли буде влага переходити, то в цій частині може бути розбухання. Ми посилили такими штуками, і саме головне, на що всі там спотикаються, нужно продумати, де буде у вас кріплення основи столу. У нас буде використовуватися металева основа, і у нас їх буде дві штуки. Вона буде одна стояти тут, одна стояти буде от в цьому місці. І ми в цьому місці, бачите, посилили те, щоб можна було прикрутити блин основи. Тобто, коли ви робите стільницю для літньої тераси, там, майданчика, треба використовувати ще що маленьке лак, який буде стояти на вулиці, який буде не вицвітати, не жовтіти і буде класно триматися при зміні вологості. У нас вологость, ми там, коли дощ іде, може 80 бути, а може потім звалитись на 50. Нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, дякую всім.